Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати і щиро доброго ранку бажати. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про світ професій. Для початку давайте пригадаємо, що ж таке професія? Так, вірно, малята, професія – це праця, якій людина присвячує все своє життя. Вона повинна приносити радість людині і всьому, що її оточує. Діти, а ви знаєте, ким працюють ваші батьки? Молодці! А зараз я вам пропоную відгадати загадки. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні. Так, вірно, це ж кухар. Наступна загадка. Хто в лікарні по палатах ходить в білому халаті, хто людей з біди рятує та хвороби всім лікує. Вірно, діти, це лікар. Наступна загадка. Вміє вправно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам. Так, продавець. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носить назву будівельник. Молодці, малята. Діти, давайте з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Що кому для роботи потрібно?». У нас є будівельник, кухар, продавець та лікар. Тож починаємо. Погляньте уважно та скажіть, кому для роботи потрібен молоток? Так, вірно, будівельнику. А ліки?
Вірно, лікарю. А кому ж потрібні гроші? Вірно, продавцю. А кому для роботи потрібна піч? Так, кухарю, молодці. А скажіть но, будь ласка, а що ж робить продавець? Так, вірно, продає товари. Молодці. А що робить кухар? Так, він готує їжу. А що ж робить будівельник? Так, він будує. А лікар? Звісно, він лікує. Молодці. Діти, а скажіть, яка ж професія найважливіша? Так, кожна професія почесна і важлива, тому найголовнішої професії немає. Молодці, діти, ви дуже гарно сьогодні слухали, а мені вже наразі час. Тож, на все добре та до нових зустрічей на заняттях!